До вишиванки доторкнусь вустами і черемшини пахощі вдихну, мов оживають маки під руками, росу дзеркальну я із них змахну. І подих вітру, і блакить озерця, зорю осінню, вквітчену весну. Усе це пригорну до свого серця, коли сорочку вишиту вдягну. Україна повинна жити насамперед завдяки її матеріальній та духовній культурі, бо це єдиний посланець душі України, її людська і творча суть. Сьогодні під час проведення урочистої ходи «Я по світу іду в вишиванці» працювало журі, яке обирало найкращі вишиті сорочки. І зараз для підбиття підсумків та нагородження переможців до слова запрошую голову журі, майстриню, вишивальницю, начальника управління праці та соціального захисту населення Наталію Волченюк.
Вітаю вас усіх з сьогоднішнім святом. Особливо приємно, що це свято ми відзначили в національних строях. Нашому журі було дуже важко визначити переможців, тому я хочу привітати усіх, хто взяв участь в параді вишиванок. Ви усі гідні того, щоби вважати себе і є ви справжніми українцями. Вчорашнє свято День підняття прапора – це є особливе для нас свято, бо наш прапор не тільки захищали і незалежність нашу захищали ті, кого вже немає, кого ми особливо шануємо. Але серед нас є ті, хто захищали нашу незалежну Україну. Вони є живі, бо вони прийшли із зони АТО. Для конкурсу наше журі визначало окремі номінації. Вишиванка з бабусиної скрині, національна родина, гламурна вишиванка, ми маленькі українці за активну участь і гран-прі конкурсу. Дозвольте мені розпочати е, процес нагородження і визначення тих, кого сьогодні ми хочемо відмітити. Хоча це парад вишиванок уже проходить традиційно, уже поспіль шостий рік. Сьогодні участь у параді взяли більше тисячі мешканців нашого міста і селища Жовтневого. На жаль, не всім, ми не до всіх змогли підійти і визначити чітку кількість. І надалі ми просимо усіх взяти активну участь і щоби підтвердити, що національний стрій – це не тільки гарний стрій, це є традиційний одяг нас, українців.
Зараз ми хочемо розпочати нагородження з дітей, бо вони вже і сплять, і втомилися, і гаряче. Просимо на сцену Власюк Софію за зайняте третє місце. Мама, прошу вас. За зайняте друге місце Ромашко Данило. Це взагалі малесенький українець. Запрошуємо маму Захара Фесюка за зайняте перше місце. Це півтора хлопчику років. Щоб видно було, ви маєте рацію. Е, вишиванка з бабусиної скрині. Це особлива номінація. Нам вона дуже подобається, бо ми на... зараз ми побачимо ту вишиванку, в яких насправді ходили наші бабусі. Іра. Запрошую на сцену Аллу Процюк за зайняте третє місце. Сорочка є насправді е, відшита з старовинного узору. Бачу. Процюк Алла. Будь ласка, запрошуємо вас показати вашу вишиванку. Алла підійде, мабуть, пізніше. За зайняте друге місце відмі... хочемо відзначити Пасічник Ларису. Тут насправді український справжній узор і саме той узор, який притаманний на нашій волинській стороні.
І нарешті зайняте перше місце. Запрошуємо на сцену Хоменко Оксану. Оксана і справді вийняла свою сорочку зі скрині. Ви бачите, який е, в неї пошив. Тут саме такий пошив, як в скрині у бабусі. До речі, хочу сказати, що і чоловік у вишитій, Максим у вишитій сорочці. В Оксани є два сини, які одягли сьогодні сорочки свого батька, який у них був в трирічному і шестирічному віці. У нас дуже багато приймає участь родин. Хочемо запросити на сцену родину Самойлюк-Олексюк за зайняте третє місце. Будь ласка, просимо всю родину. Тут насправді велика родина. Бачу. Ну, ще не всі. Просимо на сцену родину Карнаухових. Це так само велика родина у вишиванках і є найменша козачок. Місяць, місяць. Один місяць дитині. Ні, тут дівчинка. Ой, малюсінь. І маємо гостя, поважного гостя з Італії, який так само шанує нашу українську вишиванку, і він сьогодні в ній.
І зайняте перше місце родина Згоранець. Будь ласка, вас всіх на сцену ми хочемо бачити. Усю родину. Це активні учасники параду вишиванок. Найактивніші. Супер. Супер, дуже гарно. Далі номінація «Гламурна вишиванка». Запрошуємо на сцену сім'ю Буковських. Будь ласка, вас на сцену. Сім'я Буковських, будь ласка, покажіться у ваших вишиванках. Гарні вишиванки маками. Не бачу. На. Любов є. Буковських немає, не витримали спеки. Запрошуємо на сцену Любов Кравцову. Цікавий стиль вишиванки, дуже гарний і вартий уваги, особливої уваги. Найбільше вишита сорочка і дуже гарна. І гламурна вишиванка, номінація, зайняте перше місце Антоніна і Микола Іванчук. Будь ласка, просимо вас на сцену. Ми ставимо стиль гламурна вишиванка. Вона вишита, ці строї вишиті в особливому стилі, е, лентами. Ви зверніть увагу, наскільки багато і гарно дивиться ці сорочки.
Є Буковські, дуже приємно, що ви приєднались. Запрошуємо Буковських на сцену. Тут уже присутня і символіка України, дуже гарно вишиті е, бісером. За активну участь, за особливі вишиванки ми нагороджуємо Олену та Анатолія Мухамеджанових. Тут дуже гарна сукня, дуже гарна сукня. Будь ласка, вас на сцену. І відповідна чоловіча сорочка. Дуже гарно, дякую. Ручна робота дуже гарна. Героям слава! Запрошуємо на сцену Анатолія Гаврилюка. Сорочка також виконана у ручна робота, виконана в гарному стилі і присутня на вишиванці наша символіка. Запрошуємо на сцену Дмитро Сич. Будь ласка. Дмитро Сич.
До краю не підходь. Та до краю не
Дмитро Сич, будь ласка, якщо ви є, запрошуємо вас на сцену. Тут так само вишито і дуже гарно скрито оцю символіку, так як вишивали колись. І гран-прі у патріотичному конкурсі «Я по світу іду у вишиванці» запрошуємо на сцену сім'ю Каліщуків.
Руку дайте. Це не тільки активна участь у цьому конкурсі, а й у сім'ї, у всій житті нашого міста. Нам дуже хочеться відмітити і малесеньких, і молодих учасників нашого патріотичного конкурсу, щоби заохотити їх до того, щоби брали участь в активну участь міста і саме в цій ході. Просимо на сцену Шахраюк, триста сімдесят восьмий номер. Дозвольте, я буду читати трохи швидше, бо дітки, вони... Це заохочувальні призи. Мартиненко Віктор, двісті вісімдесят шостий номер. Іде. Той, ні, не той. Грицюк Марія Діана, шістсот восьмий номер. Марія Діана, так? чотириста дев'яносто восьмий номер, САК. Торченюк, сто дев'ятий номер. Не бачу. Кононенко Надія. Кононенко Надія. Розік Андрій, чотириста сорок дев'ятий номер. Демчук Софія, триста дев'ятнадцятий номер. Зараз всі подивимося. Євстафейкіна Соломія. Є. Демчук Софія. Тут сорочка навіть з бабусиної скрині.
Може, я ще раз прочитаю. Будь ласка, Шахраюк, Мартиненко Віктор, Грицюк Марія Діана, Сак, Карнаухов, Карнаухова, мабуть, Торченюк, Кононенко, Розік, Демчук і Євстафейкіна. Може, хтось не почув, я ще раз перечитала. Нема? Я дуже вдячна усім за участь, яку ви прийняли у цьому параді. Особливий парад, приємний парад, бо ви всі дуже гарні і жінки наші дуже майстерні. Ще раз.